Вітаю ще раз. Ще раз вітаю вас з Днем маркетолога. Щось трапилося у нас з зв'язком, мабуть, які, якась знову ж таки тривога відповідно до Wi-Fi і енергозабезпечення. Тому вибачаюсь і продовжую. Зараз ми спілкувалися про те, що воно таке за навички маркетолога, які ми, які мені необхідно мати ці навички. І мене звати Мішустіна Тетяна Сергіївна, я завідувач кафедри міжнародного маркетингу. Ми поговоримо про те, чому саме маркетинг і чому саме маркетинг в університеті імені Альфреда Нобеля. Тож, я казала про те, що маркетолог – то така професія чи та спеціальність, на якій молоді найлегше стартонути. Найлегше стартанути, тому що деякі спеціальності вимагають е, досвіду, вимагають певного, певного, знаєте, бекграунду стосовно е, тих проєктів, які ви маєте за спиною, і з ну, досвід головного бухгалтера там п'ять, сім, десять років, ну, наприклад, так? Що ми кажемо про маркетолога? <laughs> Знаєте, таке знову здравствуйте. <laughs> Тобто ми кажемо про те, що досить швидко змінюється середовище, і маркетологу потрібно стовідсотково постійно, постійно навчатися, постійно бути в тренді, а вони швидкоплинні. Якщо ми кажемо про молодь, яка хапає ці швидкі тренди досить швидше за інших, то е, вам прорватися в такому конкурентному середовищі серед маркетологів простіше, ніж навіть досвідченим, е, досвідченим фахівцям з великим бекграундом. Я не кажу, що о, ці вільні відключення насправді е, трішки нервово. <laughs> Ну, тож я бистренько, знаєте, як у когось, у кожного маркетолога є тридцять секунд на те, для того, щоб залучити увагу. Тобто, ще раз вас зі святом. Якщо вам цікаво дізнатися трішки більше про маркетинг, про нас, то завітайте до нас, будь ласка, на е, наші заходи, які проводить кафедра міжнародного маркетингу. Завітайте до нас на нашу сторінку Nobel on Marketing, Nobel Marketing, будь ласка. А ми вас там будемо чекати, ми з радістю відповімо на всі ваші запитання. І поки в мене ще є час і немає того, тих напливів з Wi-Fi, чи не знаю, якихось порушень, то хочу сказати, що Дерзайте. Насправді, маркетолог, то такі навички маркетологів, вони потрібні кожному. Будь то, якщо ви хочете заснувати власний бізнес, чи якщо ви хочете просуватись на якійсь вузькоспеціалізованій професії, або якщо ви маєте якусь навичку дуже круту і ви можете щось робити руками, то навички самопрезентації, навички розвитку особистого бренду, навички просування, навички комунікації, вони необхідні кожному. Якщо ми кажемо про маркетинг і чому маркетинг саме в університеті імені Альфреда Нобеля, то хочу сказати, що е, в нас команда викладачів, досить круті викладачі, і це така підбірка, симбіоз між практиками та е, тими, хто має ґрунтовну теоретичну під, підготовку. Е, мені здається, що круто, коли ти практик, і круто, коли в тебе велика кількість кейсів, але якщо твоя теорія, якщо твоя практика не підкріплена гарною теорією, то о, ті кейси, вони круті, але як ти навчиш тих повторити щось, щось схоже на те, що зробив ти. А ще хочу сказати, що стовідсоткове повторення не працює в маркетингу. Маркетинг для того, щоб ви були крутим маркетологом, вам потрібні навички креативності, навички аналітичного розуму, навички аналізувати та створювати щось власне. Тому цього, цьому ми теж навчаємо на спеціальності, і ці скіли стовідсотково затребувані зараз, затребувані зараз ринком. Скільки заробляти і чому е, насправді чому, чи може маркетолог зі старту заробляти багато? Сьогодні в нас, ми святкували, я вже казала, маркетинг, День маркетолога таким ударним святом разом з практиками. У нас такий маркетинг челендж вік, коли на цьому тижні до нас завітають директори, провідні фахівці, маркетологи крупних компаній, які діляться досвідом з нашими студентами. Тож сьогодні була така цікава лекція про те, що де можна заробляти маркетологом і чи багато того маркетолог, той маркетолог може заробити зі старту. І е, для тих, хто на ти з технологіями, для тих, хто на ти з контентом, то зараз можливості заробити е, зі старту, ну, тобто чотири тисячі доларів, то не є, не є великою проблемою. А, і, е, до речі, читала недавно, читав аналітику щодо маркетологів, то середня заробітна плата маркетологів по Україні до війни, тут хочу сказати, що то було до війни, то було десь чотири тисячі доларів. Але все залежить від того, якими скілами, які скіли у вас є. І ще хочу зауважити, що ті скіли постійно, потрібно постійно розвивати, тому що те, що було круто ще там рік назад, то зараз то вже не працює. Ну, наприклад, якщо раніше Інстаграм для того, щоб підвищити охоплення, вам потрібно було не вказувати ціну, а, а ту ціну ви писали, я напишу в першому коментарі, в другому коментарі, тобто Пишіть в особисті, я вам тоді тільки скажу ціну, але зараз це не це дратує споживачів і це погано працює, тому що пропозиція настільки широка, що я не буду вам писати, якщо мені невідома ціна. Ну, якщо я там не стовідсотково гарячий лід ваш, якщо я прийшла спеціально до, до вас. А якщо я так прийшла спеціально до вас, то навіщо приховувати від мене ту ціну? Ну і таких маленьких трендів е, велика кількість в маркет-, маркетингу не буває таких маленьких дрібниць. Е, на цьому і будується маркетинг, коли ви знаходите якусь таку дрібницю, яку не використовував ніхто, і зараз її використовуєте для просування вашого бізнесу. Якщо ми кажемо про ще ті навички, яким необхідно володіти маркетологів, щоб е, швидко знайти роботу, то, то ще є навичка десь дев'яносто сім відсотків чи близько того вакансій, які потребують маркетологи, вони вимагають англійську мову. Знання англійської мови на середньому рівні або вище середнього рівня. Якщо казати про сучасність, то навіть скіли володіння англійською мовою, вони зараз є обов'язковими. Ви диві-, ви зараз так, в, в такій, в таких умовах знаходитеся, що без знання іноземної мови, а краще двох-трьох, то ви в конкурентному середовищі трішечки спускаєтесь. Так от, якщо ми кажемо про знання мови і що пропонує університет, то мої студенти можуть підтвердити, що знання мови ми даємо і досить посилено це робимо. Це вісім годин на тиждень в нас є англійської мови. Якщо ви порахуєте, скільки би коштів ви витратили на репетитора, то ви виявиться, що ви ще й економите. Тож, skill стосовно англійської мови, то обов'язковий. Ще один skill, так взяла на вскидку декілька об'яв стосовно того, що шукають маркетологів, що потрібно, то потрібно ще е, навички комунікативні, комунікаційні навички. Тут можу повихвалятися, тому що за нашими випускниками стоїть черга, тому що вони комунікують, вони вміють комунікувати, вони не бояться, не бояться викладачів, не бояться спілкуватися один з одним і круто комунікують, тому хто з ма-, хто з наших випускників та студентів зараз зі мною, то ви круті, ви молодці і, мабуть, на власному досвіді про це пересвідчилися. А які напрями ми пропонуємо, яка кафедра міжнародного маркетингу, куди ви можете вступити, на які напрями в спеціальності маркетингу? Є три таких шляхи, але вони відрізняються близько там двадцять п'ять відсотків не більше, то за рахунок вибіркових дисциплін. То є англомовна програма маркетингу, то міжнародний маркетинг, і є можливість вступити до валідованої програми університету Уельсу і отримати два дипломи, один британський з міжнародного менеджменту, інший український з маркетингу. Другий то є класичний маркетинг, україномовна програма. І третій напрям то є маркетинг, реклама і бізнес-комунікації, де е, Знову ж таки, ми вас запрошуємо. Вони відрізняються саме підбором вибіркових дисциплін. Хтось вивчає поглиблено один аспект, хтось інший. Тому три таких напрями однієї освітньої програми маркетинг ми пропонуємо вам, вам вашій увазі, коли ви будете, якщо будете вступати, то там і в ЄДЕБО будете обирати, подати заяву, то тоді дивіться перше то маркетинг, а далі через двокрапочки, куди, які спеціалізації в нас є. Про переваги ще, які ви отримаєте по завершенні. То міжнародна акредитація. Міжнародна акредитація, то з одного боку ми кажемо, що то перевага університету, а з іншого боку то перевага ваша. Перевага ваша як випускника, тому що є та міжнародна акредитація, німецька акредитація ЗЕВА, вона засвідчує, що освітня програма, за якою ви навчалися, вона відповідає європейським стандартам. І то круто, тому що зараз світ так швидко змінюється, що потрібно відповідати не тільки вітчизняним стандартам, а краще міжнародним. Що ще хочу сказати? Що маркетинг – то професія майбутнього. Маркетинг входить в топ п'ятдесят професій, які входять до переліку, визнач-, визначених дослідниками, які залишаться на ринку через п'ятдесят років. Тобто через п'ятдесят років маркет, професія маркетолога сто відсотків залишиться. Можливо, вона трансформується, можливо, вона зміниться, але вона сто відсотків залишиться. Тому у вас є п'ятдесят років для того, щоб вибудувати собі круту кар'єру. Я думаю, цього буде достатньо. А, що хочу ще сказати нашим маркетологам. До речі, ви вже круті, тому що ви цікавитесь професією майбутньою, і це майбутнього, і це класно. Ви вже круті, тому що ви зараз з нами витрачаєте час на те, щоб подумати, що буде далі. А, і хочу запросити вас до нас, приходьте до нас на кафедру, приходьте до нас на заходи, підписуйтесь о, на нашу сторінку в Instagram Nobel Marketing, то вже якщо ви чітко визначили, що вам потрібен маркетинг. І, е, будь ласка, я завжди відкрита, ви можете підписатися на мою сторінку. Нагадую, мене звати Тетяна Мішустіна, я завідувач кафедри міжнародного маркетингу. Якщо у вас є запитання, то, будь ласка, поставте їх в чаті і за залишок часу, теж тримаємо кулаки, щоб не перервався зв'язок, я дам вам, постараюся дати вам відповідь. Всіх вас бачу, але боюся допомагати вам у відповідь для того, щоб нічого не запсувалося знову, <laughs> знову і не пропав зв'язок. Тож, чекаю на ваші запитання, якщо вони у вас є. Ще раз вітаю всіх зі святом.
Бажаю вам міцного здоров'я, креативних рішень, креативних ідей. Приєднуйтесь до нас, навчайтеся маркетингу, навчайтесь кращому у кращих. І сто відсотків гарантую, що ви знайдете місце роботи навіть ще в стінах університету. І знову ж таки велика кількість кейсів має, ми маємо для того, щоб підтвердити це. До речі, за рейтингом по кількості працевлаштованих студентів наш університет займає там, мабуть, перше місце, тобто там дев'яносто дев'ять і п'ять відсотків студентів, випускників мають можливість працевлаштуватися. Тому, будь ласка, є така можливість, залучайте, заходьте до нас, можемо навчати українською мовою, англійською мовою, на міжнародному маркетингу, маркетингу та маркетингу, реклами і бізнес-комунікації. Тому приходьте до нас і будете такі самі круті. Дякую. Можливо, є питання? Тож, питань нема. Найдефіцитніший ресурс у, наш, у нас в наше время то є час. Ми його будемо заощаджувати. Ще раз вітаю вас зі святом. Тих, хто причетним до того, святкуйте. Ті, хто ще не причетні, то долучайтеся до нас і будемо святкувати разом наступного року. Дякую. На все добре.